Процедури для жінок шістдесят плюс, які реально покращують якість шкіри. У цьому віці жінки прагнуть залишатися активними, впевненими і залученими в соціум, але при цьому вже не хочуть втрачати гроші на чергову обіцянку. Вони чітко розуміють, що вік і сповільнені обмінні процеси диктують свої умови. Що справді працює після шістдесяти? Лазерна підтяжка Fotona чотири D – це глибоке омолодження без пошкодження поверхні шкіри та випадіння із соціального життя. Мікроголковий Р Ф – він стимулює глибокі шари шкіри, запускає природне клітинне оновлення без тривалого відновлення. Лазерна біоревіталізація – моя найулюбленіша процедура, покращує тонус, сяйво, гідратацію шкіри. Ін'єкційна біоревіталізація насичує гіалуроновою кислотою, повертає комфорт і щільність. Векторна контурна пластика формує природній каркас, делікатно підтягує обличчя. Ниткові технології, точкова підтримка, що не перевантажує і не змінює риси. Одна процедура не чарівна паличка, але комплексний підхід здатен здати нам справжній видимий результат. І головне – повернути впевненість, не змінюючи себе, а підкреслюючи найкраще. Знаєте, в роботі з віковими пацієнтками я все частіше стикаюся з тим, що частина колег ставиться до апаратних методик, особливо лазерних, зі скепсисом. І я розумію, часто це пов'язано не з упередженістю, а з браком досвіду або глибшого занурення у саму суть технології. Більшість лікарів, особливо тих, хто не працює щодня з апаратами, бачать результат тут і зараз, тільки через ін'єкції або хірургію. Бо так звикли, бо саме це дає візуальний ефект одразу після процедури, бо пацієнт хоче швидко. І це так, е, теж має право на існування, але я за інше. Я бачу, як організм реагує на стимул, коли ми запускаємо його власні ресурси. Я бачу, як змінюється якість шкіри після курсу Fotona чотири D. Я бачу, як мікроголковий Р Ф працює з глибокими шарами, де руками, уколами просто не дістати. Я бачу, як біоревіталізація дає не об'єм, а життя шкіри, м'якість, еластичність, вологість, як нитки і векторна техніка створюють делікатну підтримку, не спотворюючи риси. І я щиро переконана, що не всім потрібна хірургія, і точно не всім вона потрібна одразу. Так, терапевтична косметологія – це шлях, це одна процедура, це не одна процедура, це не магія за двадцять хвилин. Це саме цей шлях Більш безпечний, фізіологічний і відповідальний для жінки, яка хоче залишатися собою. І я поважаю вибір кожного фахівця, просто ділюсь тим, що бачу в своїй практиці. Поєднання апаратних технологій, лазерних програм і грамотно підібраних ін'єкцій – це не альтернатива хірургії, це окрема філософія догляду за собою. Вона не для всіх, але вона точно для тих, хто хоче не ефект, а результат, хто хоче не нове обличчя, а своє, тільки в кращому стані. Тож, чому ми обираємо терапію, а не скальпель? Ми не проти хірургії, але ми за те, щоб робити максимум можливого без радикального втручання. Тому у Топ-Лазер, це моя клініка, ми працюємо з тканинами обличчя, ми стимулюємо, ми запускаємо, ми відновлюємо. Ми поважаємо біологічний вік, але не миримося з в'ялістю і втратою об'єму чи тьмяністю. Бо краса – це не про натягнуту шкіру, а про живу міміку, природний каркас, тонус і світло в обличчі. А терапевтична косметологія – це шлях, який дає ефект, а не маску, без болю, без довгого відновлення, без зникнення з життя. Ми не зупиняємо час, ми допомагаємо вам бути собою, свіжою, підтягнутою, впевненою, без перебору, без нового обличчя. Просто знову ви в найкращій версії себе.